Ця перефарбована регіоналівська більшість знову згуртувалася і почала тиснути на призначеного президентом Порошенком голову райдержадміністрації, намагаючись повернутися до влади. І перше питання, через яке ми сьогодні тут зібралися, озвучить, я би сказав, навіть видатний юрист, людина, яка розуміється на законах. Я запрошую до слова Володимира Івановича Підопригору.
Доброго дня, поважне товариство. Очевидно, я так буду говорити, щоб краще було чути. Як на мою думку, чому ми взагалі тут зібралися? Знаєте, життя йде вперед, і люди, які відносились до Партії регіонів, вони нікуди не зникли. І, звичайно, вони відсторонені від влади, вони відсторонені від того, щоб украсти, щоб положити в карман. А люди привикли, вони ж зароблять, йти на роботу, копати яму, сапати там і так далі, будувати. Це важко, очевидно, чи головою працювати, думати. Легше всього вкрасти з бюджету гроші або украсти землю, комусь продати і так далі. А зараз вони відчувають, що можна і це якось до цього долучитися трохи. Тому ми зібрались тут для цього, щоб перешкодити і нагадати їм, що не варто цього робити. Не варто цього робити, тому що ми є тут і ми цього не дамо. Не дарма гинули наші люди, гинула Небесна Сотня, зараз гинуть люди за Україну. Навіщо це все? Для того, щоб вони далі продовжували красти. Подивіться, сьогодні сесія призначена, так? На сесію винесено 11 питань, в тому числі перше питання по бюджету. Бюджет району – це важливо? Ну, звичайно, важливо. Над бюджетом району працювала районна рада, працювала районна адміністрація, сформували те, що можна сформувати, але 11-м питанням вони ставлять для того, щоб висловити недовіру голові районної державної адміністрації. Мені вдалося подивитися це проект рішення. Мотивувальної частини там нема. А чому? А чому це? Невідомо. От ми так хочемо. Чому вони так хочуть? Тому що зараз стало питання про те, що в кінці 13-го року, коли закінчувалась влада регіонал.
Так не треба от імені всіх.
Там не підписано депутати. Там є особлива фамілія підписана.
Там є фамілія Цатурян. Не треба, Не треба нас виставляти.
Там немає депутатів.
Я сказав, що там рішення, проект, я взагалі про депутатів не говорив. Там є, да, там є проект рішення.
Що навіть і депутати районної ради хочуть пригребти собі земельні ділянки зараз. Аби ці питання всі пройшли через прокуратуру. Що ж з того, що ми, громада села, бігаємо, бігаємо, а нас водять, вибачте, як шахтьорську коняку, ото по кругу. І ми ніде нічого добитися не можемо.
А хто конкретно, який депутат? Прізвище?
Конкретно Маліцьким були надані ділянки з Гривцю. Була надана з Гривцю ділянка, на яку претендує громада села Аджамки, так? Була надана з Гривцеві Станіславу Михайловичу. Потім, коли вияснило, що ми все-таки хочемо ту ділянку бувшого саду забрати собі під 2 гектари соцсфери, виясняється, що різко вдруг переробили це розпорядження, внесли зміни в Держземагентстві обласному, внесли зміни, ділянка стала Руслана Федоровича. Руслан Федорович має ось скоро виносити свої документи на затвердження сесії районної ради.